Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія OTS Logistics, і сьогодні у нас буде спецвипуск топ-покупок за грудень місяць. Будуть найцікавіші автомобілі, які ми придбали в передноворічний сезон, а також вас в кінці чекає невеличкий такий сюрприз. Ну що, поїхали? І перший автомобіль в сьогоднішньому топі – це Mazda C X п'ять, усіма улюблена, в дуже гарному стані і з мінімальними пошкодженнями, про яку нам зараз розповість Олег. Ну що, Олег, розповідай, як так тобі вдалося придбати таку крутезну автівку?
Все просто. А, прийшла сімейна пара, люди творчі, сказали, хочемо собі Mazda C X п'ять від двадцятого року і молодше. А що ми, в принципі, і знайшли? А, Mazda C X п'ять в комплектації Touring, а, дві тисячі двадцятий рік, два і п'ять Skyactiv, а, двадцять сім тисяч, а, миль пробігу. А, пошкодження у нас по задній частині. А, видно, що відірваний, а, шмат заднього бамперу, треба буде замінити, трохи порихтувати крило та трохи получив автомобіль по ходовій частині, але це все робиться без проблем на наших профільних С Т О. Відповідно, безпека автомобіля ціла, гарна комплектація, автоматична коробка передач, повний привід. Я не знаю, здається, ми повністю вдовольнили, е, потреби клієнтів.
Від себе додам, друзі, це у нас комплектація Touring, але вона незвичайна, адже здебільшого в комплектації Touring іде в нас повністю шкіряний салон. А тут у нас комбінація шкіра плюс алькантара. Дуже гарно та якісно виглядає. До того ж, сірий автомобіль, чорний салон, дуже, знову ж таки, от, гарне поєднання. Виграшна ставка.
Виграшна ставка на автомобіль дев'ять тисяч дев'ятсот сімдесят п'ять доларів і вартість автомобіля під ключ, а, двадцять одна тисяча двадцять п'ять доларів вийшла.
Друзі, як гарно поєднується двадцять одна тисяча і двадцять п'ять доларів. Ну а ми переходимо до наступного автомобіля. І наступний автомобіль – це вже наступне покоління бестселера українського ринку Nissan Rogue. Але не той, до якого ми звикли, а вже рестайлінг дві тисячі двадцять першого року, про який нам зараз розповість Ілля.
Е, Мій постійний задоволений клієнт привів до мене майбутнього задоволеного клієнта. Е, І в нього були такі побажання. Хоче, каже, кросовер. Е, Дуже подивлявся на Nissan Rogue. Я запитав його бюджет, він каже, там бюджет порядка в нього двадцять, двадцять плюс, десь двадцять два може. Е, Я йому кажу, так давайте спробуємо всі дивитись на Rogue, спробуємо новий Rogue. Він каже, що є новий Rogue? Кажу, звісно, є. Я вам показав варіанти, і ми, до речі, знайшли дуже класний, вважаю, дуже цікавий варіант. Комплектація С В, передній привід, він каже, повний мені не нужен. Е, Їжджу постійно по місту, тобто в повному приводі не нуждаюсь.
Я йому знайшов варіант, який зовсім не потрібно рихтувати. З нього просто поз-, познімали запчастини, тобто провели дефектовку. Перед вибором такого автомобіля я повністю з ним ознайомився, ознайомився, де знаходяться деякі блоки, і е, прочитав в відгуках, хто привозив вже даний автомобіль, що траплялись випадки, коли автомобіль вдарений попереду, вроді дивимося не сильно, а по факту він приїжджає, не заводиться. Е, і Nissan, не знаю, чому він так зробив, поставив блок керування двигуном прямо під передню ліву фару.
І виходить так, що на перший погляд ми обираємо автомобіль з мінімальними пошкодженнями, але коли йде удар більш аніж мінімальний, тобто середній, і особливо в передню ліву частину пошкоджується блок керування двигуном, і тоді автомобіль не заводиться. А так як таких автомобілів не так багато ще, як попереднього кузова, то іноді є проблеми з запчастинами саме по блокам, по проводці, тобто тут потрібно дуже уважно обирати такий автомобіль. Якщо ми кажемо про кузовні елементи, так, вже, звісно, є як оригінальні запчастини, так і а, замінники, аналоги, а от по блокам є, звісно, питання. Тому обов'язково потрібно перевіряти, де може бути той чи інший блок. На щастя, скажімо так, наші менеджери це знають. А ми переходимо далі.
Е, знайшов я дуже цікавий варіант, я вважаю, по несучій частині повністю автомобіль цілий, рихтувати нічого не потрібно. Автомобіль на передньому приводі, автомобіль заводиться і їде, і я це безпосередньо дивився, коли вибирав даний автомобіль, щоб було сфотографована приборна панель, щоб я бачив, що конкретно є, ну, є обороти, тобто видно, що там тисяча чи дві тисячі оборотів є при заведеному двигуні. Плюс я побачив, що е, у автомобіля жодної помилки, окрім записаного Д Т П. Тобто блок С Р С записав, що була якась е, аварія. В принципі, це і все. Автомобіль підбирався безпосередньо на шкіряному салоні з електроприводом. І ще одна умова була в клієнта, щоб автомобіль, в автомобілі був дистанційний запуск, безключовий доступ і електроляда. Це все я йому, в принципі, і знайшов. Плюс цього автомобіля в тому, що він іде, ну, скажімо так, середня комплектація, але є повністю всі допоміжні функції для їзди цього авто. І утримання в полосі, і панорамний дах, і шкіряний салон, і навіть, якщо не помиляюся, адаптивний круїз. І, до речі, коли автомобіль приїхав в порт Америки, там, де вже прислали нам більше фотографій, я побачив там, що є і передній бампер, і задній бампер, і це все є в автомобілі, і поклали вони всі ці дані запчастини, бережно, нічого не пошкодивши в салоні. Якщо вас цікавить якісний підбір автомобіля, звертайтесь в нашу компанію O T S Logistics, будемо раді з вами працювати.
Ну і, друзі, тепер давайте ж поговоримо про ціни. Саме головне.
Даний автомобіль ми купили на аукціоні всього-навсього за вісім тисяч вісімсот доларів. Даний автомобіль вийде нашому клієнту з доставкою в Полтаву дев'ятнадцять тисяч сто шістдесят три долари.
Знову ж таки, друзі, дев'ятнадцять тисяч сто шістдесят три долари – це вже з розмитненням, з доставкою, з постановкою на облік та пенсійним фондом без урахування ремонту. Ну а як ви самі бачите, ремонту тут буде не так багато і мінімум фарбованих елементів. А ми переходимо далі. І наступний автомобіль а, максимально свіжий, максимально гарний, це Mazda C X п'ять дві тисячі двадцять третього року. Так, останній рестайлінг, про яку нам зараз розповість Сергій. Ну що, Сергій, розповідай, як так тобі вдалося придбати Mazda C X п'ять двадцять третього року і ще й дуже вигідно.
Значить, звернувся клієнт з побажанням знайти кросовер. Кросовер він бажав знайти двадцять другий двадцять третій рік, не старше. З побажань у нього було все просто. Він хотів або Toyota рав чотири, або Mitsubishi Outlander, або ж Mazda C X п'ять. Одним із головних критеріїв для клієнта було це вибрати автомобіль на повному приводі з мінімальним пробігом. Зупинились ми на варіанті Mazda C X п'ять комплектації Preferred. Пробіг автомобіля всього п'ять тисяч миль. Автомобіль на повному приводі в синьому кольорі з чудовим червоним шкіряним салоном. Максимальна комплектація, що тут скажеш? Просто знахідка на автомобіль.
Ну що ж, давайте спочатку розглянемо пошкодження. Що ми маємо?
По пошкодженням. Автомобіль пошкоджено по передній частині. Бачимо, що в цьому авто потрібно буде замінити капот, замінити фари та передній бампер. Також в ремонт для клієнта ми заклали заміну радіаторів і підсилювача, але це ми побачимо по... в той момент, коли автомобіль прибуде до нас. Можливо, що ці запчастини вціліли, і їх міняти навіть не доведеться. Як на мою думку, це дуже незначні пошкодження для автомобіля, тому на відновлення потратимо зовсім мінімум часу.
По салону у нас дуже гарне поєднання кольорів, оце темно-червоний такого помадного кольору сидіння з чорними картами. Ну, прям максимально гарно виглядає. І рестайлінг Mazda мене особисто дуже порадував, адже у нас вже а, цікаві поєднання, цікаві кольорові рішення, і це останній рестайлінг, який зараз актуальний. Також я бачу, що у нас працювала безпека, яка буде відновлюватись на нашому профільному СТО, і це актуальний зараз рестайлінг від Mazda, який прям максимально крутий. Пробігу ще раз п'ять тисяч миль. двадцять третій рік автомобіль. Виграшна ставка.
Автомобіль на аукціоні виграли за десять тисяч п'ятсот доларів, що є дуже хорошою ціною для такого автомобіля. Ціна автомобіля вже в Україні буде становити двадцять одна тисяча триста шістдесят п'ять доларів плюс ремонт.
Друзі, двадцять одна тисяча триста шістдесят п'ять доларів за Mazda C X п'ять двадцять третього року із пробігом всього п'ять тисяч миль.
А ми переходимо до наступного автомобіля. І наступний автомобіль – це мега крутий повнопривідний jeep. Так, Jeep Cherokee, так ще й в якій комплектації, про який нам зараз розповість Олег.
Придбали для нашого клієнта дуже класний автомобіль, саме Jeep Cherokee комплектації High Altitude з повним приводом. Автомобіль чистого дві тисячі дев'ятнадцятого року з двигуном три і два. Дуже класний автомобіль. Чому саме? Він має, в нього дуже класний колір, антихром присутній на автомобілю, тобто в нього всі кузовні елементи пофарбовані одним кольором. Пошкодження мінімальні по задній частині. Автомобіль заводиться, їде, безпека вся залишилася ціла. Пробіг в автомобіля всього двадцять дев'ять тисяч миль, що орієнтовно десь п'ятдесят тисяч кілометрів. Для цього двигуна атмосферного три і два це реально автомобіль тільки пройшов обкатку, можна так сказати.
По салону це в нас майже максимальна комплектація, High Altitude – це перед максимальна, перед лімітедом, як то кажуть. У нас великий екран мультимедії, у нас шкіряні сидіння з електроприводами, підігрівами, все як потрібно. Гарний двигун три і два літра, який дуже гарно їде, до речі, з адекватною витратою палива. Так, зараз в наші часи це дуже, скажімо так, от важливо, а також звичайна атмосфера, на яку можна поставити газ. До того ж, коробка.
Дев'ятиступінчатий гідротрансформатор, яка дозволяє, як Влад сказав, економити пальне. І, в принципі, вона гарно, ну, гарно автомобіль їде з цією коробкою. По салону ще хотів би додати, от саме в цій комплектації дуже цікаве рішення, в неї чорний потолок, тобто не, не білий, а весь салон темний, темна шкіра і потолок автомобіля також чорний.
Що тут ще казати? У нас гарний автомобіль з мінімальними пошкодженнями, дуже гарній комплектації, з двигуном атмосферним, на який без проблем можна поставити газ тоді, коли зараз всі йдуть в гібриди, йдуть в а, турбовані двигуни, а, двотурбіни і так далі. І до того ж у нас звичайний гідротрансформатор, ніякий там не робот, ніякий там не варіатор. І тепер, що саме головне, ціна.
Виграли ми цей автомобіль на аукціоні за вісім тисяч триста сімдесят п'ять доларів. І в Україні без врахування ремонту цей автомобіль виходить двадцять тисяч чотириста доларів.
двадцять тисяч чотириста доларів ми отримуємо Jeep Cherokee в гарній комплектації, з гарним двигуном, коробкою, з мінімальними пошкодженнями в таку ціну. Це просто лайк.
А ми переходимо далі. І наступний автомобіль дуже такий от крутий седан з гарною керованістю, з гарним зовнішнім виглядом. Я думаю, друзі, ви вже знаєте, про який автомобіль йде мова. Це Audi. Audi A чотири в бе дев'ять кузові, який дуже гарно виглядає. Про який нам зараз розповість Олег.
Звернувся до мене клієнт, молодий хлопець, хоче собі якусь сучасну, класну машину. На що йому була запропонована Audi A чотири, він з цим вибором погодився. <clears throat> Підбирали саме Quattro, тобі ж на повному приводі. Комплектація Premium Plus, виграли автомобіль сімнадцятого року, вже рестайловий в чорному кольорі. Як я сказав, повний привід, два літра турбо, пробіг на автомобілі сімдесят одна тисяча милі, пошкодження бачимо по передній частині. Пошкодження незначне, навісні деталі міняються, це капот, це фара, це решітка бампера, також, можливо, підпаяти, пофарбувати потрібно буде сам бампер. І спрацювала подушка безпеки, руль, і торпеда, і ноги водія та пасажира, що відповідно відновиться на нашому профільному С Т О.
Друзі, від себе додам, що це дуже крутий автомобіль, який я раджу спробувати кожному, хто хотів би відчути оцю от справжню емоцію від такого автомобіля. Олег, яка вартість під ключ в Україні?
Купили автомобіль за сім тисяч двісті доларів, і вартість цього автомобіля під ключ клієнту виходить сімнадцять тисяч шістсот доларів.
сімнадцять тисяч шістсот доларів – це вартість під ключ в Україні. Це вже з розмитненням, постановкою на облік, а також пенсійний фонд. Залишається тільки ремонт. Ну а ремонт кожен обирає якби свій. Збирати його чисто на оригіналі, або ж деякі можна використовувати аналоги. А ми переходимо до наступного автомобіля. І наступний автомобіль – це просто величезний, справжній американський кросовер, але від німецького виробника. Volkswagen Atlas. Так, в цьому випуску він також є, і про нього нам розповість Ілля.
Знову ж таки, опять так сталося, мій задоволений клієнт, якому, до речі, сьогодні приїхав автомобіль, і, до речі, такий самий, привів мені свого кума. І кум каже, хочу такий самий автомобіль, тільки ще краще, щоб був.
Тому, друзі, як то кажуть, у кума є, і я собі такий хочу.
Дуже довго ми підбирали даний автомобіль. Критерії були прям, повинен автомобіль просто понравитись клієнту. А я йому скидаю, реально мені машина нравиться, значить клієнту должна понравитися. Я йому скинув, а він каже, мені не подобається. В общем, ми все ж таки довго підбирали, знайшли коннект. Я вже е, в точності до дев'яноста відсотків е, вивчив, що йому потрібно. Знайшов даний автомобіль. Це був не один місяць, скажу вам сразу. Це було місяці, якщо не помиляюсь, два з половиною. Але все ж таки я знайшов те, що потрібно нашому клієнту. Автомобіль буде у нас з мінімум крашених деталей.
Так, на фотографіях він виглядає, скажімо так, не дуже красиво. Але так як я вже займаюся підбором е, даних автомобілів в США дуже давно, я не помиляюсь, напевно, вже більше п'яти років. Я його глянув і скинув зразу ж клієнту, тому що я розумію, що це дійсно якісний автомобіль. Так, він знаходиться без колеса, вказано на аукціоні, що він run and drive, автомобіль на повному приводі. Я розумію так, що автомобіль може навіть на двох колесах їхати на аукціоні. Ну, це нормально, тобто для американців. Е, я бачу, що ззаду зліва вони віддефектували конкретно, ну, по ход...
Задню підвіску.
задню підвіску, да, ззаді зліва ходову частину віддефектували. Я бачу, що навіть зняли ступицю. Тобто, якщо, наприклад, е, там зовсім нічого не було, то я розумів, що воно повністю вирваний вузол. Я таке не розглядаю. Тут безпосередньо бачу, що автомобіль спокійно поклали на землю і перед цим же ж конкретно зняли колесо. Чому його назад не поставили? Тому що, ну, американці, скажімо так, ліниві. Тобто він зняв, його задача зняти, подивитися, оцінити ремонт, списати автомобіль, і щоб потім я його купив. Все. Е, далі, коли автомобіль приїхав в припортову площадку, я побачив, що там є в багажнику колесо від даного автомобіля. Е, тобто удар там був нескладний. Так, потрібно буде попрацювати по ходовій частині, можливо, там весь вузол навіть замінити. Але ми отримаємо автомобіль з, ну, не побоюсь цього слова, не крашеними деталями. По факту нам потрібно буде відновити, але краще я б уже, так як автомобіль купили дуже вигідно, просто б купив би новий такий самий бампер, встановив, зробив би підвіску і без проблем би поїхав би на реєстрацію.
Ну, ще ж потрібно відновити безпеку. Давай не забувати.
Так, да, забув за безпеку, чесно, да, е, потрібно її відновити. Але це також зробимо на, наших, на нашому профільному С Т О і зробимо в завод.
Пробіг автомобіля всього тридцять одна тисяча милі. Під капотом тут двигун три і шість літра, повний привід, і це семимісний повноцінний кросовер. Величезний. А виграшна ставка?
Всього-навсього дев'ять тисяч сімдесят п'ять доларів.
І вартість під ключ в Україні без урахування ремонту.
Без ремонту даний автомобіль буде доставлений за дев'ятнадцять тисяч триста вісімдесят вісім доларів. На авторія, ну, наприклад, там додамо ще там три тисячі ремонту, допустимо, на даний автомобіль, якщо там все прямо дуже погано буде, це у нас виходить двадцять дві тисячі триста вісімдесят вісім. На авторія в Україні дані автомобілі стартують від тридцяти тисяч доларів. Подумайте, вигода колосальна. Тому якщо у вас є порядка двадцять-двадцять п'ять тисяч доларів, пропоную розглядати даний автомобіль Volkswagen Atlas. Він Великий, в нього сім місць. Якщо ви щось перевозите, будь ласка, великий багажник. Надо для всієї сім'ї без проблем садите сім місць посадочних. Тобто автомобіль класний, приходьте до нас, компанія O T S Logistics, будемо раді вас бачити.
Ну а ми тепер вже переходимо до наступного автомобіля. І наступний автомобіль — це вже в нас також рестайлінг бестселера українського ринку. Їх один час прям масово завозили зі США. Це Volkswagen Jetta, але в останньому рестайлінгу, про яку нам зараз розповість Сергій. Ну що, Сергій, розповідай, як тобі так вдалося таку цікаву автівку придбати для нашого клієнта?
Значить, звернувся клієнт. По побажанню було в нього один автомобіль, це Volkswagen Jetta, не старше дев'ятнадцятого року. Побажання були, щоб це була або комплектація середня, або максимальна, або взагалі комплектація R-Line. Виграли ми з ним, програли три автомобілі. І четвертого разу придбали цього красення. Машина чистий дев'ятнадцятий рік, в комплектації R-Line, пробіг всього дев'ятнадцять тисяч миль, що для такого автомобіля це зовсім не пробіг. На мою думку, це дуже хороший варіант.
Друзі, це Volkswagen Jetta дві тисячі дев'ятнадцятого року, якому вже а, чотири роки, а коли ви дивитесь цей випуск, уже дві тисячі двадцять четвертий рік, тобто п'ять років, і пробігу всього дев'ятнадцять тисяч миль. Це прям мега крутий а, варіант.
По салону. Бачимо, що тут шкіряний салон, двохкольоровий, який дуже гарно виглядає. Салон в чудовому стані. Спрацювали подушки безпеки, але це взагалі не проблема, так як це буде відновлено на нашому профільному сервісі.
Гарне поєднання, білий плюс чорний, до того ж сидіння в нас з перфорацією і дуже гарний стан автомобіля. Яка ж у нас виграшна ставка?
Виграна ставка по цьому автомобілю шість тисяч доларів. Автомобіль під ключ клієнту вийде без врахування ремонту п'ятнадцять тисяч двісті двадцять вісім доларів.
Друзі, рестайлінгова джета дві тисячі дев'ятнадцятого року всього п'ятнадцять тисяч доларів. Це просто мега лайк. І, до речі, ви також не забудьте поставити лайк цьому відео, підпишіться і натисніть дзвіночок для того, щоб не пропускати такі цікаві випуски. А тепер ми переходимо до наступного автомобіля, марка якого вже була в цьому випуску. Так, це Audi, але Audi A три. Невеличкий седан, про який нам зараз розповість Олег.
Звернувся до нас клієнт, великий поціновувач марки Audi, з проханням знайти для нього, виграти, привезти автомобіль саме Audi A три. В клієнта зараз є такий автомобіль, він хотів просто освіжити по рокам, взяти там на два-три роки свіжішу і з меншим, скажімо так, пробігом автомобіль.
Цей автомобіль, що в нього зараз, він придбав уже в Україні. І, скажімо так, вирішив спробувати привезти вигідніший варіант із США, чим би він купив би тут, собі освіжився. Звернувся до нас. Вдалося нам знайти для нього і виграти гарний автомобіль Audi A три комплектація преміум дві тисячі п'ятнадцятого року з двигуном один і вісім. По автомобілю мінімальні пошкодження по передній частині. Він, скажімо так, не скільки ударений, скільки віддефектований. Страхова компанія а, зробила дефектовку автомобіля, зняла фари, а, ні, фари на місці, зняла бампер а, і решітку радіатора, щоб ми, коли будемо обирати, розглядати цей варіант, могли подивитися, що там далі з підсилювачем бампера, з лонжеронами. Ми подивилися, в принципі, там страшного немає нічого, безпека автомобіля не спрацювала, він run and drive, тобто заводиться і їде. Клієнту був запропонований цей варіант, який ми з ним погодили, взяти участь в розіграші, ну, в принципі, виграли а, цей автомобіль. Клієнт залишився задоволений, тож очікуємо його вже в Полтаві, ремонтуємо і, скажімо так, клієнт е, отримає те, що він хотів, той автомобіль, але свіжіший е, від свого теперішнього і з меншим пробігом.
Також хотів би додати, що окрім пробігу, ми отримуємо стан автомобіля, що також дуже велику грає роль, коли ми розглядаємо автомобіль, якому вже на хвилинку вісім років. Так, такі автомобілі можна розглядати зі США. А в попередньому випуску ми вам розповідали, як ми купили B M W X п'ять дві тисячі дванадцятого року, в цьому випуску Audi A три дві тисячі п'ятнадцятого року. В даному випадку грає дуже велику роль стан та обслуговування таких автомобілів, адже в нас тут ідуть турбодвигуни, у нас ідуть вже більш технологічні автомобілі, і їх також варто правильно перевіряти. Ну і тепер давайте ж поговоримо про ціни.
Виграли ми цей автомобіль е, за ставкою три тисячі вісімсот п'ятдесят доларів. І в Україні вже розмитнений, доставлений, без врахування ремонту автомобіль виходить дванадцять тисяч шістсот шістдесят доларів. Плюс ремонт. Ремонту об'єктивно тут буде, я гадаю, до двох тисяч доларів. Це максимум, на мою думку, відносно нашого ринку це дуже гарна ціна, враховуючи те, з якими пошкодженнями продаються в нас автомобілі на вторинному ринку і які пошкодження, автомобілі, з якими пошкодженнями ми привезли для нашого клієнта. Так що це дуже вигідна покупка.
І ми отримуємо в комплексі гарний автомобіль з перевіреним пробігом в гарному стані за дуже гарну ціну. А завершити цей випуск ми хотіли привітаннями вас з цими прийдешніми святами.
В дві тисячі двадцять четвертому році хочу побажати нашим клієнтам стабільності, достатку та гарних автомобілів.
Гарного настрою, оптимізму в очах, не дивлячись на всі негаразди, і вдалих покупок у новому році.
Миру, здійснення мрій та оновлення автопарку.
Здоров'я, удачі І закінчення війни.
А особисто від мене дякуємо, що ви слідкуєте за нами, переглядаєте такі цікаві випуски, які ми для вас робимо. І буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк цьому відео, підпишетесь, а також натиснете дзвіночок для того, щоб не пропускати нові випуски. І напишіть, будь ласка, в коментарі, який із сьогоднішніх автомобілів вам сподобався більш за все. Друзі, зі святами вас і до скорих зустрічей!